Чи знаєте ви, що є три прості вправи, які можуть змінити ваше сексуальне здоров'я, покращити ерекцію та зміцнити ваше інтимне самопочуття? І найголовніше, ви можете почати їх практикувати вже сьогодні. Якщо вам за п'ятдесят і ви відчуваєте, що ваше тіло більше не реагує так, як раніше, я хочу, щоб ви знали, ви не самотні. Боятися цих змін – це нормально. Можливо, ваша ерекція не така міцна, можливо, ви трохи втратили впевненість, і це викликає занепокоєння щодо вашої продуктивності в ліжку. І ще більше, страх не задовольнити свого партнера та вимоги суспільства лише посилюють тиск. Чи не так? Я знаю, наскільки це може бути важко, але дозвольте сказати вам дещо важливе. Ці зміни – це ще не кінець. Фактично, вони можуть бути початком нового етапу. Етапу, на якому ви берете під контроль своє інтимне здоров'я та відновлюєте впевненість, енергію та задоволення у своєму житті. Сьогодні я поділюся трьома методами, які можуть змінити ваше сексуальне здоров'я. І для початку я збираюся навчити вас першій вправі, простій техніці, яка зміцнює м'язи тазового дна, покращує контроль над ерекцією та приносить реальні результати при постійному виконанні. Але перш ніж ми продовжимо, перевірте зараз, чи ви вже підписані на канал. Це важливо, тому що тут я ділюся серією відео з практичними порадами, які допоможуть вам покращити своє сексуальне здоров'я та максимально використати цей етап життя. Якщо ви вже зареєструвалися, чудово! І якщо ви ще не зробили цього, скористайтеся можливістю зареєструватися зараз і бути в курсі всього вмісту. А тепер перейдемо безпосередньо до суті. Перший крок до покращення сексуального здоров'я – це зміцнення м'язів тазового дна. Ці м'язи, розташовані в області між заднім проходом і яєчками, є якби основою підтримки вашого інтимного здоров'я. Коли вони сильні, вони допомагають контролювати ерекцію, покращують еякуляцію і навіть сприяють утриманню сечі. Як ви можете їх знайти? Просто спробуйте зупинити потік сечі під час сечовипускання. Це м'яз, над яким ми будемо працювати. Увага! Це переривання має виконуватися лише для того, щоб знайти м'яз. Добре? Не варто робити це постійно, тому що це може нашкодити сечовому міхуру. Визначивши м'яз, ось вправа. Скоротіть його на п'ять секунд і розслабте. Повторіть цей рух десять разів. Робіть це два-три рази на день, і з часом ви помітите покращення контролю, міцність ерекції та навіть впевненість. Найкраще те, що ви можете робити це будь-де, сидячи на дивані, в машині чи навіть під час роботи. Він непомітний, практичний і при стабільності приносить неймовірні результати. Це лише початок. Далі я покажу вам, як вакуумна терапія може ще більше покращити результати, покращуючи кровообіг і посилюючи якість вашої ерекції. Тож не йдіть звідти, тому що наступним кроком може стати відсутня частина для зміни вашого інтимного здоров'я. Значення кровообігу та вакуумної терапії. Тепер, коли ви знаєте перший крок до покращення свого сексуального здоров'я, давайте поговоримо про те, що важливо для міцної ерекції – кровотік. Це може здатися очевидним, але мало хто розуміє, який прямий вплив має кровообіг на сексуальну активність. Уявіть кров як паливо, яке змушує все працювати. Коли ви збуджені, ваш мозок надсилає сигнали артеріям вашого пеніса, вказуючи їм розширитися та дозволити крові текти з силою та об'ємом. Саме цей потік змушує кавернозні тіла, ці внутрішні губки статевого члена, наповнюватися та твердіти, забезпечуючи стійку ерекцію. Але ось проблема. З роками такі фактори, як неправильне харчування, малорухливий спосіб життя, куріння, стрес і навіть саме по собі старіння погіршують здоров'я артерій. Вони втрачають еластичність і ускладнюють проходження крові. Коли це відбувається, результатом є слабша ерекція і часто розчарування, яке впливає як на вашу ефективність, так і на вашу впевненість. І якщо ви проходите через це, я хочу, щоб ви знали, можливо стати краще. Крім вправ, що зміцнюють м'язи, про які ми говорили раніше, існує методика під назвою вакуумна терапія, які можуть дуже допомогти вашому інтимному здоров'ю. Вакуумна терапія є безпечним неінвазивним підходом, який навіть використовується в таких медичних процедурах, як відновлення ерекції після операції на простаті. Це працює так. Ви використовуєте спеціальний вакуумний насос, який створює контрольований тиск навколо пеніса. Цей вакуум сприяє притоку крові до кавернозних тіл, сприяючи міцнішій ерекції. Процес простий і його можна виконати в домашніх умовах. Через кілька хвилин ви вже помітите результати. І ще більше, після використання помпи ви можете помістити силіконове кільце біля основи пеніса, щоб зберегти ерекцію довше, особливо в інтимні моменти.
Це практичний і ефективний спосіб покращити кровообіг і повернути впевненість, коли прийде час. Тепер, звичайно, кожну практику потрібно виконувати ретельно. Якщо ви обираєте вакуумну терапію, зверніться за порадою до професіонала, наприклад, спеціаліста з фізіотерапевта, щоб переконатися, що ви використовуєте пристрій правильно. Це дозволяє уникнути дискомфорту і можливих травм. І якщо говорити про довіру, я хочу скористатися цією нагодою, щоб попросити вас дещо. Якщо цей контент вам допомагає, поставте лайк. Це простий жест, але він має величезне значення. Завдяки вашим лайкам більше чоловіків, які проходять через ті самі випробування, зможуть дізнатися цю інформацію та почати змінювати своє життя. Що ж, ми вже говорили про зміцнення м'язів і поліпшення кровообігу за допомогою вакуумної терапії. Але є ще одна річ, яка може вас справді здивувати. Поговоримо про засіб, про який багато людей досі не знають, але який здатний відновлювати і навіть покращувати статеву функцію. Ви готові дізнатися, як це може змінити ваше інтимне життя? Ходімо. Використання розширювача пеніса та його переваги. Тепер, коли ви знаєте, як зміцнити м'язи тазового дна та покращити кровообіг за допомогою вакуумної терапії, я хочу познайомити вас із інструментом, про який ви, можливо, ще не знали, але який може значно змінити ваше інтимне здоров'я – розширювач пеніса. Можливо, ви ніколи про це не чули, а можливо, у вас є сумніви. Це нормально. Розширювач пеніса – це медичний пристрій, який застосовує легку тягу до пеніса, допомагаючи стимулювати кровотік і сприяти розтягуванню тканин. Він широко використовується в протоколах сексуальної реабілітації, а також як спосіб покращення васкуляризації в області. Це працює так: ви налаштовуєте пристрій на пеніс, і він підтримує контрольований тиск протягом кількох годин на день. Це звучить просто, але з часом цей процес може принести важливі переваги, такі як міцніша ерекція, краще здоров'я судин і у деяких випадках навіть відчуття більшої впевненості. Тепер я знаю, що може виникнути запитання, а чи це безпечно? Так, за умови, що воно використовується правильно та під наглядом професіонала. Важливо, щоб розширювач регулювався відповідно до вашого тіла, а тяга поступово збільшувалася, завжди дотримуючись обмежень. Неправильне використання може спричинити дискомфорт або навіть травми, тому ця вказівка має значення. І знаєте, що найцікавіше?
На додаток до фізичних переваг, розширювач може допомогти в чомусь, що часто важливіше за все інше – впевненості. Багато чоловіків відчувають невпевненість не лише у своїх сексуальних можливостях, але й у тому, що, на їхню думку, очікує їхня партнерка. Працюючи над покращенням свого інтимного здоров'я, навіть непомітно, ви можете почуватися більш підготовленими, впевненішими та навіть легшими. А тепер дозвольте запитати вас, що ви думали досі? Чи є щось, що привернуло вашу увагу найбільше, або виникли запитання? Якщо вам так хочеться, пишіть це тут у коментарях. Поділившись своєю думкою чи навіть досвідом, ви можете допомогти іншим людям, які переживають те саме, що й ви. І, звичайно, я хотів би знати, що ви думаєте. Ми вже розглянули три обіцяні мною вправи: зміцнення м'язів тазового дна, використання вакуумної терапії та розширювач пеніса. Але перш ніж закінчити, я хочу показати вам, що цей догляд стосується не лише фізичного. Вони також допомагають зміцнити зв'язок із вашим партнером, подолати табу та побудувати нові стосунки з вашою сексуальністю. Поговоримо про це? Подолання табу і зміцнення зв'язків. Ви помітили, що розмови про сексуальне здоров'я все ще залишаються великим табу, особливо для зрілих чоловіків. Суспільство, схоже, очікує, що чоловік завжди буде безпечним, сильним і ніколи не матиме проблем у цій сфері. Але правда в тому, що всі ми стикаємося з труднощами, і це не повинно бути причиною для сорому. Що я хочу вам сказати? Піклуватися про своє сексуальне здоров'я – це не лише продуктивність чи техніка. Йдеться про вплив, який він має на ваше життя в цілому, на ваші емоції, на ваші стосунки і навіть на те, як ви ставитеся до себе. Коли ви приймаєте рішення дивитися на це без страху, ви робите величезний крок до подолання цих табу та створення нових стосунків зі своєю сексуальністю. І тут виникає дещо дуже важливе – зв'язок із вашим партнером. Я знаю, що багато чоловіків, коли помічають ці зміни у своєму тілі, починають турбуватися про своє задоволення. Це може призвести до невпевненості щодо невідповідності очікуванням або навіть до страху, що вона помічає труднощі. Але дозвольте мені сказати вам те, що може принести вам більше душевного спокою. Жінки цінують набагато більше, ніж технічну продуктивність. Вони хочуть відчувати емоційний зв'язок. І турбота про своє сексуальне здоров'я також зміцнює цей зв'язок.
Коли ви демонструєте, що інвестуєте в себе і, відповідно, у свої стосунки, це створює глибше партнерство. Ви починаєте краще розуміти один одного, говорити про те, що відчуваєте, і це може знову розпалити полум'я між вами. Крім того, важливо пам'ятати, що сексуальність у зрілому віці може бути такою ж повною, як і на будь-якому іншому етапі життя, але в інший спосіб. Це менше про інтенсивність, а більше про якість, про дослідження близькості з більшим спокоєм, більшою присутністю та більшим зв'язком. Тому вправи та техніки, про які ми говорили досі, це не просто інструменти для покращення вашої статури, це способи повернути вам впевненість, щоб прожити цей етап із задоволенням і без страху перед осудом. Оскільки ви заслуговуєте на те, щоб почуватися добре, ви заслуговуєте енергійно насолоджуватися цим етапом життя, і ви заслуговуєте на стосунки, в яких задоволення приходить з обох сторін. І хоч табу все ще існують, пам'ятайте, що ваше здоров'я – ваш пріоритет. Піклуючись про себе, ви також відкриваєте простір для руйнування цих упереджень і надихаєте інших чоловіків робити те саме. Зрештою, зрілість не обов'язково повинна бути фазою втрати. Так, це може бути момент воз'єднання з самим собою, з вашим партнером і з життям. Зрілість як момент трансформації, досягнення п'ятдесяти, шістдесяти або більше – це фаза трансформації, і кожна трансформація приносить виклики, але також і можливості. Можливості дивитися на себе з більшою увагою, більшою повагою та з бажанням жити якнайкраще на цьому етапі. Коли мова заходить про сексуальне здоров'я, ми часто думаємо лише про те, що було втрачено, але що, якщо це шанс отримати щось ще краще? Я знаю, що ви можете запитати себе, чи не пізно ставати краще? І я хочу, щоб ви знали, ні, ніколи не пізно. Людський організм має неймовірну здатність реагувати на правильні подразники. Навіть коли ви стаєте старше, ви можете зміцнити здоров'я судин, покращити ерекцію, відновити впевненість і, перш за все, знову відкрити для себе задоволення від самопочуття. Зрілість не потрібно розглядати як кінець чогось, а як новий початок. Це час, коли ви можете по-новому поглянути на своє здоров'я, інтимне життя і відносини. Тепер у вас є досвід, знання та бажання робити дійсно важливий вибір. І ці вправи та практики, про які ми говорили досі, є інструментами для цього. Зміцнення м'язів тазового дна дає вам більше контролю та впевненості. Вакуумна терапія покращує кровообіг і безпечно відновлює працездатність.
Розширювач пеніса допомагає відновити ваше інтимне здоров'я і навіть самооцінку. Це практичні зміни, але їхній вплив виходить далеко за межі фізичного. Коли ви приймаєте рішення подбати про себе, ви надсилаєте потужне повідомлення своєму мозку та світу, що вам ще потрібно багато прожити, що ваше життя на цьому не зупиняється. І це стосується не лише сексу, це життя з енергією, самооцінкою та впевненістю, що ви контролюєте те, що справді має значення. Але дивіться, не змушуйте себе робити все відразу. Трансформація відбувається потроху, крок за кроком. Виберіть, з чого почати, і зосередьтеся. Будьте послідовними, адже саме послідовність приносить результат. Кожне зусилля, яким би малим воно не здавалося, веде вас у правильному напрямку. І поки ви вирішуєте зробити ці кроки, як щодо допомоги іншим чоловікам, які, можливо, відчувають те саме. Поділитися цим вмістом із кимось, кого ви знаєте, це спосіб посилити це повідомлення та надихнути більше людей шукати трансформації, на яку вони заслуговують. Це може бути друг, колега, хтось із ваших знайомих, хто також стикається з труднощами цієї фази. Разом ми можемо змінити те, як чоловіки бачать своє здоров'я та піклуються про нього у зрілому віці. І перш за все, не забувайте цінувати себе. Кожна вправа, кожна практика, кожен догляд – це спосіб показати, що ви заслуговуєте прожити цю фазу якнайкраще. І так, ти заслуговуєш на те, щоб насолоджуватися своїм сексуальним життям і стосунками з тією ж пристрастю, що й раніше, або навіть більше, тому що тепер ти розумієш цінність цього. Тепер, коли ми дійшли до кінця цієї розмови, я хочу підкреслити щось дуже важливе. Турбота про ваше сексуальне здоров'я виходить далеко за рамки технік і вправ. Справа в тому, як ви вирішуєте прожити цей етап свого життя. Вам не потрібно приймати зміни як обмеження чи щось, що применшує вашу особу. Навпаки, зрілість – це час відкриття заново, встановлення зв'язку з тим, що справді має значення, і контролю над тим, що для вас добре. Відсьогодні у вас вже є практичні інструменти для зміни вашого інтимного здоров'я. Пам'ятайте, зміцнення м'язів тазового дна, покращення кровообігу за допомогою вакуумної терапії та використання розширювача пеніса – це потужні кроки до відновлення впевненості, покращення працездатності та, найголовніше, повернення радості повноцінного життя. Але все починається з вас.
з вашим рішенням віддавати пріоритет тому, що дійсно важливо – вашому здоров'ю, вашому благополуччю та вашому щастю. Маленькі кроки, якщо їх робити послідовно, можуть повністю змінити ваше життя. Не поспішайте, але й не зволікайте. Ти заслуговуєш на те, щоб почуватися добре прямо зараз. І перш ніж закінчити, я хочу запитати вас про щось важливе. Перевірте зараз, чи ви вже підписані на канал «Старіння з мудрістю здоров'я та сексуальність». Тут я ділюся практичним, простим і трансформуючим контентом, розробленим спеціально для таких чоловіків, як ви, які хочуть відчути зрілість якісно та впевнено. Нічого не пропустіть! Натисніть, щоб підписатися та ввімкнути сповіщення. Таким чином ви отримуватимете сповіщення щоразу, коли я опублікую нове відео. Якщо цей контент допоміг вам, не забудьте поставити лайк відео. Це означає, що більше людей можуть мати доступ до цієї інформації. І, звичайно, якщо ви хочете поділитися своїми запитаннями чи досвідом, простір для коментарів відкритий для вас. Я читаю все із захопленням, тому що тут мета – створити спільноту підтримки та трансформації. Зрештою, пам'ятайте, що ви не самотні в цій подорожі. Кожен вибір, який ви робите щодо догляду за собою, є кроком до повноцінного, здоровішого та щасливішого життя. У вас є все необхідне, щоб зробити цей етап одним із найкращих у вашому житті. Було приємно бачити вас сьогодні тут. Я сподіваюся, що ця інформація надихне вас діяти та змінити свою реальність. До зустрічі в наступному відео. А доти бережи себе і живи розумно.